Це було завдання намалювати малюнок в стилі Марії Примаченко. Я намагалась намалювати коня з крилами Пегаса.
Це не є там основною метою, яку ми повинні навчити там дітей тільки творчості Марії Примаченко, а це є такою невеличкою традицією. Чому ми вивчаємо цю творчість Марії Примаченко? Щоб передати дітям якусь певну частинку її розвитку, її культури, її техніки написання картин.
Тулуб, голова, да? Ну, кінцівки, хвост, а потім починаємо вже аранжувати. Тобто що? Оздоблювати, додавати дрібнички, щоб підкреслити певний образ. Не звертайте увагу на світло. Світло було, не стало, то буде. І виключають світло, вони деякий час паніки немає. Ой, світла немає, такого не почуєш. Вже не почуєш. На початку да. О, що ж нам робити, світла немає, такий раз. А далі вже як обыденно. Ну, виключив, включи далі.